Вітаю свідомих! В цьому відео ми поговоримо про правду. Напевно, в кожного виникало питання, а що таке є правда, де шукати істину? Більш свідомі одразу знаходять журнал «Щур», інші ж в спробах шукати правду натикаються на людей, які відкрито транслюють не тільки не свою точку зору, а саме ту їхню правду, яка вигідна їм. Звісно, всякого роду представники зеленої шайки займаються підміною понять. Вони не тільки хочуть висміяти образ революціонера в лиці пса Патрона, а зробити з нього жарт, добавляючи варварську іронію. Таке замовлення зі сторони забанди не тільки ставить питання виживання робітничого руху України, який присягнув на вірність псу Патрону. Треба зрозуміти головну суть. Пес Патрон зараз це Ленін, це марксист двадцять першого століття на практиці. І якщо ми учні його в погоні за правдою виявляємо ворогів, то інші хочуть висміяти. Це образа всьому українському пролетаріату. Подивись, робітник, хто проти тебе? Проти тебе, робітник, ведеться війна на знищення. В даний момент правда наша, тобто правда робітників, стала не тільки рідна свідомому українцю, а й не менш свідомому по відношенню до робітників. Щури, в свою чергу, запускають трансляції з метою підняти питання правди. Нам не цікаві різні сміхуйки, ми абсолютно впевнені в правоті своїх поглядів. І хай кожен лакей це знає, ми не дозволимо знущатись з пса Патрона. Нехай кожна рашистська мразота запам'ятає, ми знайдемо всіх після війни. Інтернаціональна бригада імені пса Патрона буде боротися з рашизмом у всіх країнах, де засіла ця нечисть. І якщо вам так завгодно, ми перепишемо історію, яку ви наповнили та знеславили вашою капіталістичною брехнею та спотвореннями. Ми широко висвітлимо націонал-троцькістів, великих лідерів та мислителів, які створили цивілізацію. Ми продемонструємо нерозривний зв'язок націонал-троцькізму інтелектуальності та творчості націонал-троцькізму як запоруку справжньої шляхетності та справжньої соціалістичної системи. Ми будемо переможцями, тому що нас ведуть гіркі страждання пригноблених, які змушені грати жалюгідні другорядні ролі у вашому невигадливому капіталістичному суспільстві протягом століть. У нас вистачить права використати зброю та побудувати барикади остаточної революції. Тремтіть, буржуїнські хуї, тому що ми постанемо перед вами без масок.